Дивлячись на крайні закони, які заносить е, Кабмін до Верховної Ради, пригадуються лише три літери. І ці три літери – це БЕБ. БЕБ, який хочуть знову профінансувати, цього разу на триста п'ятнадцять мільйонів гривень в законі, який дуже гарно називається «На сектор безпеки і оборони». Яким чином БЕБ займається безпекою і обороною, я не знаю. Він займається лише набиванням своїх кишень і кишень влади. А в підтвердження моїх слів, за минулий рік вони до бюджету повернули тридцять три мільйони всього. В цьому році їм вже було виділені кошти на їх існування, і зараз вони запрашують ще додатково триста п'ятнадцять мільйонів. Просто вдумайтесь в ці цифри і подивіться на їх ефективність. Це інституція, яка є мертвонародженою, вона створювалась на завдання президента, створювалась Гетманцевим, створювалась профільним комітетом, себе повністю не виправдала. Будь-який бізнесмен, починаючи від малого, завершуючи крупним, буде розповідати вам про те, що це та сама податкова поліція, яка знищує український бізнес, кошмарить його і нічого е, позитивного не робить. На щастя, це вже визнали, навіть в парламенті працює Т С К, яка доводить мої слова. Я дуже сподіваюся, що або змінять наповнення БЕБ, але або взагалі його приберуть, тому що це витрачання коштів і створення ще однієї азарищини для діючої влади. Саме такі інституції і забезпечують стале, стале сприйняття в українському суспільстві, що вісімдесят відсотків наших з вами співгромадян вважають, що президент несе повну відповідальність за всю ту корупцію, яка відбувається в державі. Завдяки БЕБу і таким же структурам, які сьогодні працюють в Україні. Тому ми не дозволимо це провести, ми будемо максимально з нашою командою, командою розумної політики, блокувати цей процес, будемо подавати альтернативний для того, щоб ці кошти пішли туди, куди їх треба направити. На армію, на З С У, на сили безпеки і оборони, які дійсно повертають наші території і е, знищують ворога, а не знищують український бізнес.